Ліки мають стати доступнішими для населення. Таке рішення ухвалила Рада національної безпеки та оборони. Як його виконуватимуть, поговоримо зараз із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. Пане Вікторе, дякую, що до нас долучилися.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. У середині січня стався стрибок цін на популярні ліки. В середньому на п'ятнадцять відсотків вони здорожчали. Це підрахунки видання «Економічна правда». По-перше, чи у вас такі самі дані з приводу здорожчання? По-друге, а чому воно сталося?
Дивіться, ми е, моніторили взагалі зростання цін е, з початку дві тисячі двадцять другого року, якраз січень до повномасштабного вторгнення, і бачили динаміку того, що ціни зростали від двадцяти шести відсотків деяких виробників до ста тридцяти відсотків в інших виробників. Ми розуміли, що є об'єктивні причини зростання цін, ну, інфляція, коливання долару, якщо є сировина за меж країн, але є і необ'єктивні, саме через агресивний маркетинг, просування лікарських засобів усіма учасниками фармацевтичного ринку, як виробником, так і аптечною мережею. І це призвело до того, що ми, як держава, повинні втрутитись для того, щоб допомогти врегулювати питання формування ціну, цін на лікарські засоби в Україні. Тому що невидима рука ринку, яка повинна була все врегулювати при такій конкуренції, не дала того результату, який ми очікували. А ліки – це соціально значимі товари, і вони повинні бути доступними для українців.
Тобто були якісь необ'єктивні причини здорожчання ліків?
Так, для мій погляд, необ'єктивними причинами здорожчання ліки є додаткові маркетингові платежі, які платить виробник аптек, ну, мережі аптеці чи аптеці, для того, щоб просували саме конкретний бренд під конкретною молекулою. І це призводить до, до здорожчання цього, цих ліків. Ну, на прикладі, зазвичай українські виробники – це виробники генеричних препаратів. Тобто є оригінатор, який є, а потім вже коли патент закінчився, робляться генерики. Вони аналогічні по біоеквівалентності, по всім своїм якостям, але вони повинні бути дешеві. І формується декілька таких молекул, десять-п'ятнадцять. Ми розуміємо, що є дешеві ліки, але є той, хто може в цих лікарських засобах закласти маркетинг і через нав'язування саме цього препарату продати людині дорожчий препарат, ніж є в аптеці. І з цим ми якраз і розпочали боротися певними регуляціями.
А для чого тут рішення ер ен бе о? Чому це на рівні антимонопольного комітету не могло бути розглянуто? Або на рівні Міністерства охорони здоров'я з регуляцією, ну, тих самих маркетингових витрат на ліки?
На мій погляд, рішення ер ен бе о дозволяє нам швидко і вже по визначеній дорожній карті навести всі ці регуляції. Тому що коли працювали всі, ну, в кожна якби структура сама по собі, зазвичай включалися, ну, інтереси, можна і в кавичках їх назвати, кожного з учасників ринку. Тому що десь ти прижимаєш виробника, десь ти прижимаєш дистриб'ютора, десь ти прижимаєш аптеку, і тут розпочинається оця дискусія, де поняття доцільності регуляції, а де треба запустити лібералізацію ринку. І тому на рішенні Р Н Б О якраз показано системний підхід. По-перше, всі виробники, топ сто українських препаратів. Що таке топ сто українських препаратів? Це препарати, які українці найчастіше купували в аптеках у дві тисячі двадцять четвертому році. Це не топ сто критично важливих, бо ми там запускаємо інші регуляції. Це те, що українці купували як в упаковках, так і в, в кількості коштів, які вони заносили до аптечних закладів.
Угу.
Саме на ці препарати виробники вже підписали декларацію, казали, ми готові знизити на тридцять відсотків відпускну ціну з першого березня. Все по цьому працює. По інших препаратах також провели аналіз, і в середньому по компанії, ну, по е, інших виробниках ми будемо бачити зниження ціни е, кумулятивної виробником, дистриб'ютором, аптеком на двадцять відсотків. Це перші регуляції, які відбулися. Далі ми бачимо, що е, ціноутворення непрозоре. Ми раніше регулювали націнку тільки на ті лікарські засоби, які входять до національного переліку. Це критично важливий лікарський засіб. Бачимо, що коли ми регулюємо націнку на нацперелік і порівнюємо її з рецептурними препаратами або з О Т С групою, тобто безрецептурним препаратом, коливання відбувається шалене. Буває націнка від п'ятдесяти до трьохсот відсотків. Таке також не повинно бути, тому що це той запас, ну, подушка е, стабільності для або виробника, або аптеки, яка не повинна перекладатися на карман споживача. Тому і е, ми в рішенні Р Н Б О прописано, ми як е, урядовці приймаємо рішення про те, що ми поширюємо е, націнку на всі лікарські засоби, на нацперелік, на рецептурну групу і на О Т С групу. Забороняємо маркетингові платежі слова взагалі до моменту, поки не запустимо прозоре ціноутворення. Що таке прозоре ціноутворення? В проголосованому законі Верховної Ради ми вже передбачили створення національ-, національного каталогу цін. Національний каталог цін передбачає, що кожен виробник або імпортер повинен і прийти до регулятора і зареєструвати відпускну ціну. Але не просто зареєструвати відпускну ціну, а ми її прореферуємо, що відбувається в країнах Східної Європи. Порівняємо з цей, цей лікарський засіб по цінах, які там, і не дозволимо його реєструвати в Україні за ціною, яка дорожча, ніж в цих чотирьох-п'яти країнах, з якими ми будемо порівнювати. Таким чином ми кажемо, ось задекларована ціна. І від нього вже чіткі націнки, скільки може націнити дистриб'ютор і скільки може націнити аптека. Наступний етап, який також прописаний в рішенні Р Н Б О, Ми розширюємо програму реімбурсації і ми посилюємо контроль Національною службою здоров'я України наявності лікарських засобів в закладах охорони здоров'я, які працюють по програмі медичних гарантій. Бо те, що ми побачили, що люди часто купують в аптечних закладах ті препарати, які зазвичай використовуються при стаціонарному лікуванні. На наш погляд, це може свідчити про те, що лікарня, яка бере кошти з програми медичних гарантій, який має пацієнта, не має лікарського засобу і перекладає частину того, що повинна була ну, надати медичну допомогу, знову ж таки, на платежі е, пацієнту або споживачу.
Ну, це означає, аптека на першому поверсі, сходіть, купіть оцей перелік препаратів.
Так, і тому ми там також знову прописали в Раді в рішенні Ради національної безпеки і оборони органам місцевого самоврядування подивитись і повідкривати аптеки такі, щоб вони працювали без націнок раз, і, по-друге, бути структурним підрозділом, це буде свідчити про те, що лікарські засоби є в юридичної особи. І якщо вони передбачені стандартом лікування, то вони повинні бути в наявності. Інакше це не, не буде працювати.
Враховуючи те, що ну, фактично запроваджується обмеження ціни, скільки можуть постачальники заробляти на ліках, чи не призведе це до зменшення асортименту в аптеках? Ну, що просто вони не будуть постачати ліки, тому що вони звикли інші гроші на цьому заробляти.
Дивіться, можливо все, але ми тут знову ж таки працюємо з усім ринком, щоб не допустити цього. Якщо ми говоримо про аптеки, у нас сформувалась така якась розподіл ринку, за яким досить уважно і прискіпливо наглядає антимонопольний комітет, він розпочав вже певні розслідування. Десь п'ять мереж, ну, як, як таких юридичних мереж немає, але брендом забрендовані е, мережі аптек, мають тридцять п'ять відсотків точок продаж, продаж, але в них е, в обороті десь сімдесят п'ять відсотків усіх коштів, які ходять в аптечних мережах. А всі інші – це не мережеві аптеки, але їх точок продажу тепер шістдесят п'ять відсотків.
Угу.
Зманіпулювати на цьому ринку, щоб не було лікарських засобів, досить складно. Тому ми всіх попередили, що якщо будуть маніпуляції, то це будуть відповідні заведені справи як антимонопольним законодавством, так і нам, як регулятором, який видає ліцензії на роздрібну торгівлю, на оптову торгівлю, тому що і аптека, і дистриб... ну, аптека – це в першу чергу заклад охорони здоров'я. І він повинен робити все можливе, щоб відпустити лікарські засоби кінцевому споживачу. І наші регуляції так прописуються зараз, щоб коли людина приходить в аптеку з рецептом або за запитом по препарату по міжнародній непатентованій назві, в першу чергу їй запропонували найдешевший препарат, який є в аптеці. А ми, по, коли сформуємо національний каталог цін, будемо Вносити в ліцензійні умови вимоги, щоб на три найдешевших завжди, ну, один із трьох найдешевших завжди був в кожного ліцензіата.
Пане Вікторе, дякую вам за роз'яснення. З нами був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, з яким говорили про рішення Ради національної безпеки та оборони щодо цін на ліки. З першого березня найпопулярніші медикаменти мають здешевшати на тридцять відсотків.